Всім привіт, з вами супергерой. Ні, це я, всім привіт. А ти ще хто такий? Я всім привіт, з вами супергерой. Ні, це я всім привіт, з вами супергерой. Всім привіт, з вами супергерой. Ви чё, оборзели, что ли? Всім привіт, всім привіт, супергерой, супергерой.
Супергерой, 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 герой.
Всім привіт, всім привіт, супергерой, супергерой. Всім привіт, з вами супергерой. Так, друзі, що ви тут робите? Ми кажемо всім привіт, з вами супергерой. Мовчать, якщо я знаю, що ви говорите моє ім'я. Ем, пацани, ми ще будемо там мовчати. Да. А що далі говорить? Так, а що далі робить? Халип. Ну ладно, всім пока. Я так і знав, що ти якийсь. Іди вже ти.